Вітаю тебе! Мене звати Наталія Лазука і я тренер з функціонального тренінгу три де та пілатесу. І сьогодні у нас друга частина а, тренування з класичного пілатесу, саме так, як тренувався сам Джозеф Пілатес, Conrtology. Тож роз-, відразу розпочинаємо. І наша друга частина буде розпочинатися на килимку. Ми лягаємо на живіт, перевертаємося. Долоні ставимо достатньо широко, ширше вашого килимка. Погляд наш направлений в килимок. Тіло видовжене, маківка видовжена, плечі розслаблені і навіть ми їх тягнемо трішечки назад до наших стоп, по направленню наших стоп. Стопи у нас відтягнені в поінт і п'ятки трішки розвернуті по направленню до середини. Ми робимо вдих і розпочинаємо підійматися догори і на видих опускатися. І ще раз робимо вдих. Уявляємо, що ми носиком перекочуємо невеличку кульку з пінг-понгу. Погляд направляємо по направленню, де закінчується килимок. Вдихаємо, виходимо на нижні ребра і на видих повертаємося знову на килимок. І ще робимо вдих. Спочатку погляд переводимо на край килимка і далі розпочинаємо на вдих виходити на нижні ребра. Ноги витягуємо від себе, стопи. Все в нас видовжується, маківка, стопи видовжуються. Ще раз вдих, погляд. І ми лишаємося на горі. І на видих повертаємось. Також дуже важливо, що ваші клубові кістки, вони були у контакті з килимком, а також зона, е, вашої лобкової кістки була також у контакті з килимком. Тобто, якщо ми робимо підняття, то таз у вас ось таким чином не піднімається. Давайте ще зробимо два. І вдих, переводимо погляд, неначе м'ячик пінг-понгу невеличкий ми зміщуємо по килимку і далі в підйом на нижні ребра. І на видих повертаємося. І ще робимо вдих, переводимо погляд на край килимка і на нижні ребра виходимо вгору. Робимо зараз вдих, І розпочинаємо відпускати долоні від килимка. І на видих повертаємось. І ще раз вдих. Відриваємо долоні і повертаємось назад. І ще раз вдих. Спочатку носиком м'яч з пінг-понга, погляд на край килимка. Вдих. І відірвали долоні. Ноги також, стопи можете трішки, буквально на п'ять сантиметрів, десять, відірвати від килимка. І ще вдих. Відірвались. І на видих повернулися. Ще раз вдих. Видих. І ще раз вдих. Погляд. Руки. Видих. Зараз залишили в позиції притиснути долоні і лікті до килимка. Переводимо знову погляд з вдихом на край килимка. Вдих, виходимо на нижні ребра і тільки потім розпочинаємо тиснути руками в підлогу і підійматися. Погляд перед собою, маківку ми витягуємо догори і робимо ще два рази. Видих. І ще вдих, погляд. Вдих на нижніх ребрах. Ми стоїмо і тільки потім розпочинаємо відтискуватися руками. І знову повернулися повільно на килимок. І ще один раз вдих. Видих. Ребра. І повернулися. Молодці. Йдемо далі. Руками ставимо лікті під плечі. Долоні у нас відкриті, лишаються, розслаблені. П'ять пальців. І звідси ми будемо робити кік однією ногою. Тобто коліно ми маємо підняти буквально на трішки, на декілька сантиметрів над нашим килимком. Погляд у нас завжди перед собою направлений, плечі у нас на подалі від вух, ми їх відтягуємо, тобто ми на них не лежимо, ми не провалюємо грудну клітку. У нас лопатки сильні достатньо, маківку тягнемо вперед, догори. І піднімаємо одну ніжку, коліно над килимком, ми робимо кік, кік. І змінюємо. І кік, кік. Змінюю. І кік, кік. І кік, кік. Ще. І кік, кік. Коліно над килимком, нога сильна, кік, кік. П'ятки направлюємо по направленню до середини. І кік, кік.
І kick. Kick. І останній раз. І kick. Kick. І останній раз. І kick. Kick. Молодці. Далі ми, ми опускаємося на килимок. Руки кладемо назад, на спину, одна долонь на іншу долонь. І зараз будемо пророблювати kick двома ногами, стопами разом. Тобто ми піднімаємо над килимком буквально декілька сантиметрів, п'ятки дивляться всередину, наші коліна, і робимо kick, kick два рази, і беремо долонь за долонь і витягуємося назад. Молодці. Розслабилися, поклали шию на іншу сторону погляд і знову ноги догори. Kick, kick і витягнулися вгору. І ще по два рази на сторону, і поміняли шию, на іншу сторону поклали і зробили kick, kick і витягнули себе. Молодці. Видих. Нелегко це, дівчата. Ще раз. Вирівняли ноги і зробили kick, kick і витягнулися. І ще один раз. І підняли ножки і зробили kick, kick, витягнули себе. Молодці. І ще один раз поміняли шию в сторону, повернули коліна, підняли над килимком і kick, kick, і витягнулися з поглядом вперед. Молодці. Поставили ручки на килимок, також стопи поставили в килимок, виштовхнулися вгору і повернулися на сідничні бугри, сидячи. Наступна вправа. Ніжки можете тримати на ширині ваших бедер. Руки ми заводимо догори ось таким от чином. І будемо опускатися на килимок хребець за хребцем. Ми зараз з вами стоїмо в такій нейтралі, наша спина, а нам потрібно трішечки відштовхнутися назад, дати активацію м'язам живота. Так м'язи вже хоп, у нас ось тут вони нас починають наше тіло тримати. І ми розпочинаємо скруглюватися хребець за хребцем, опускатися на килимок. Молодці. Зараз буде у нас підйом. Робимо вдих і на видих Так само, виштовхуючись з видихом на нижні ребра, ми виходимо вгору. Якщо ви знаходите тяжким виконання цієї вправи, ви завжди повертаєтеся до минулого тренування, яке у нас було, і ви робите або з руками вперед, або навіть із зігнутими ногами, притримуючи себе під колінами. Це не буде ніяка помилка, це просто як варіація вправи. Робимо з вами ще два рази. Робимо вдих і на видих. Розпочинаємо опускатися. І зробимо вдих і на видих підйом. Кивок головою, виштовхуємося ребрами. Вийшли. І ще два. Вдих. Відштовхнулись трішки назад. Активували м'язи і пішли, пішли, пішли в нахил, хребет за хребцем. Вдих на видих вгору. Видих, як через трубочку. Нам часто дуже допомагає тут дихання. І ще раз. Вдих, відхилилися назад, рівна спина, маківку догори витягуємо. І на видих розпочинаємо скруглюватися і повільно опускатися на килимок. І зробимо вдих і на видих підйом, молодці. І останній раз ми опускаємось і лишаємось на килимку. Вдих і на видих. Молодці. Руки перевели вздовж корпусу. Ніжки ми згинаємо в колінах. І зараз у нас буде вправа, яка називається ножиці, scissors. І ми виходимо з ногами догори, закидаємо таз назад, ставимо руки під, під таз. І ми будемо тут змінювати з вами позицію ніг. Вниз. Одна ніжка вас тягне рівно вниз, інша вас тягне вгору. Тримаємо баланс і вдих, видих. Такі перевернуті позиції дуже класні для нас, жінок, <laughs> для нашого жіночого здоров'я. Давайте ще вдих, видих, вдих, видих, ще чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, лишаємося в цій позиції. Згинаємо праву ногу, яка у вас знаходиться ззаду, і розпочинаємо робити, неначе велосипед, завжди вперед. Да, розпочинаємо крутити педалі. Постійно ще тримаємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зараз змінюємо направлення велосипеду. Крутимо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодці, дев'ять, десять. Є. Зараз ми повільно згинаємо, давайте праву ніжку, ліва лишається рівна. Ми спочатку тягнемося цією правою зігнутою ногою до килимка і стараємося м'яко-м'яко опуститися на килимок в наступну позицію Shoulder Bridge. І наша наступна вправа – це місток, сідничний місток з пілатесу. І ми робимо вдих з нейтралі, вдих, піднімаємо хребет за хребцем, коліна витягуємо по направленню вперед, коліна тягнемо вперед, виходимо в одну лінію коліна, бедра, плечі і хребет за хребцем, розпочинаючи опускати спочатку задні ребра на килимок і далі хребет за хребцем опускаємо повністю таз. І ще раз вгору, лобкова кістка, вгору коліна тягнемо вперед, грудину пом'якшуємо і опускаємося вниз. Ще два рази вдих, коліна тягнемо вперед по направленню і видих. І ще один раз вдих і видих. Молодці. Зараз виходимо вгору, вдих, залишаємось тут. Ви можете поставити руки так, як ми були вперше в позиції ножиць та позиції велосипеда, підставити під таз, можете лишити без підставляння рук з ліктями під таз. Як для вас буде легший який варіант. Якщо ви можете тримати гарну нейтраль без допомоги рук, ми лишаємось в такій позиції. З нейтралі, з килимка піднімаємо таз, вдих і піднімаємо одну ніжку догори. Стопа дивиться в, в стелю. І зараз ми робимо стопу флекс і опускаємо до рівня коліна. Не до підлоги, тільки до рівня коліна. І вгору знову. Робимо таких п'ять разів. Один. Видих. Два. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих, молодці. П'ять. Видих. І повільно хребець за хребцем опустилися на килимок. Не кидаємо таз. Знову піднімаємо таз, вдих.
Підняли, коліна потягнули вперед, грудину пом'якшили, плечі розслабили, інша нога вгору до стелі підняли і поїхали. Флекс, стопа, п'ятка донизу, до рівня коліна. Один, вгору, два, вгору, три, вгору, чотири, вгору, і ще один раз п'ять, вгору, молодці. Хребець за хребцем, опустили таз, опустили ніжку. Можете притиснути ноги до грудей. Коліна зробили вдих, видих, і ще раз вдих, видих і вдих, видих. Молодці. Руки поставили долоні під коліна, перенесли. Зробили вдих, кивок головою і піднялися на килимок, сидячи на сідницях. Ніжки разом вирівнюємо. Спинка рівна, наче ми сидимо біля стіни. Уявляємо, що в нас ззаду є спина і ми під нею підпираємося. Також виносимо руки в сторони, відкриваємо так ось таким чином, на рівні з плечима. Робимо ротацію. Вдих, залишилися, на видих, повернулися. Ще раз. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Можна навіть робити невеличку таку пружинку, але вона зовсім непомітна. Видих. Ще по два рази. Вдих, видих. Spine twist. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих. І останній вдих, видих. Молодці, ручки перенесіть наперед. Розслабте, округліть спину. Опустіть плечі подалі від вух. Розслабтеся. Зробіть декілька циклів дихання. Вдих, видих. І вдих, молодці. І видих. Ми опускаємося знову на килимок на спину, згинаємо коліна, долоні під коліна ставимо, робимо вдих і на видих хребець за хребцем. Опускаємося на килимок. Вирівнюємо ноги до стелі. Якщо ви пам'ятаєте, в дитинстві, коли ми гралися, робили таку вправу берізка, коли ми таз піднімали чітко догори, старалися стояти лише на плечах, Бути рівними, як берізка. Ось це приблизно в нас буде зараз така вправа. Але ми спочатку закидаємо ніжки, ви пам'ятаєте з минулого тренування, за голову, тобто робимо вдих, долоні чітко притискуємо до підлоги, трицепсами собі допомагаємо перевернути ноги, закинути за голову, тобто руки в нас гарно ось так притиснуті до підлоги. Працює все тіло. Вдих, викидаємо ножки за, на, за себе. І зараз нам потрібно вирівнятися в цю саму берізку вгору. І знову донизу. Робимо п'ять разів. Видих. І видих. Ще чотири. Видих. Постійно, наче хочемо стопами дотягнутися до стелі. Ще два. Видих. Давайте ще три. Видих. І два. Видих. І видих. Молодці, ніжки опустили і хребет за хребцем. Знову повернулися, молодці, на килимок. Далі ми з вами перевертаємось на сторону, допомагаємо собі рукою відштовхнутися. Перевертаємося. Кладемо руку, неначе ми уявляємо, що ми вже з вами влітку на пляжу. <laughs> Нам важливо тут. Нам також важливо тримати нейтраль. Дивіться, лікоть ми не виносимо в сторону, ми стараємося його відкрити і розтягнути ось цю нашу таку латеральну лінію. Ручка, яка у вас зверху, вона може спиратися в килимок, може бути також закладена за голову. Зараз ви зрозумієте, як для вас краще в даний момент. Два бедра, ваші дві бедрові клубові кістки дивляться вперед. Тобто ми таз не закидаємо назад, ми таз не закручуємо вперед на спину. Ми чітко рівні, тримаємо себе бічними лініями, м'язами живота, вони завжди у нас активні. Ніжки рівні. Знайшли для себе комфортну позицію. Давайте для початку поставте руку в килимок. І я скажу, що ця позиція вже, можливо, для когось буде некомфортна. І далі в нас буде side kick з ногою. Ми піднімаємо ніжку над іншою, ідемо в flex, стопу тягнемо на себе, робимо kick вперед і назад змінюємо point, тягнемо ніжку назад, тримаємо баланс. І kick назад, kick вперед, назад. На вашу амплітуду працюєте kick, назад, kick, назад. Коли йдемо назад, ось тут контролюємо наш таз, щоб він нас не падав вперед. Тому у вас є для цього опора, рука, для того, щоб контролювати це положення. Ще три рази. Kick, назад, kick, назад, ще kick, <laughs> назад і kick, Назад. Молодці. Тримаємо ніжку над килимком і переставляємо ручку в сторону. І стараємось втримати у цій позиції баланс. Залишилися на п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Великі молодці. Кладемо ніжки, <laughs> згин, руку, згинаємо, відштовхуємось рукою і переходимо на іншу сторону робити ту саму вправу side kick. Виходимо, лягаємо. Уявляємо, що ми вже на сонечку, на пляжу, лежимо з вами. Ручка в упор в килимок, міцна. Піднімаємо ногу над іншою ногою килимком і робимо kick, назад, kick, назад, kick, назад, kick, назад. І ще kick, назад, kick, назад, ще два. Kick, назад. І останній раз kick, молодці. Назад. Залишили ніжку над ніжкою в одній лінії. Перевели руку за голову іншу і залишилися в позиції п'ять, чотири, три, два, таз нерухомий, один. Молодці, великі молодчинки. Виштовхуємося рукою від підлоги і переходимо до наступної нашої вправи. Тізер. Ми опускаємося знову на килимок через Assisted Roll. Вдих і на видих. Опустилися. Молодчинки. Виносимо ніжки вгору. Права, ліва. І зараз нам потрібно дотягуватися <laughs> до цих ніг. Та буде нелегка вправа, вам кажу, кажу відразу. Тобто нам потрібно з вами ще разочок вийти, покажу ось отаку от позицію. Угу. Давайте звідси зробимо. От ви сіли, підніміться, вирівняйте спочатку одну ніжку, іншу ніжку. Зафіксуйтеся. При цьому ми лопатки не тягне, не тягнемо вперед плечі, ми стараємося витягнути лопатки, відтягнути навпаки назад. Готові? Давайте з цієї позиції. Вдих, ніжка, ніжка вирівнялася, руки, опускаємося вниз і робимо п'ять разів підйом. Видих, зафіксувались, нелегко. І видих, зафіксувалися. І видих, зафіксувалися. І видих. Я ще при тому говорю. І Видих. Працює все тіло, мене аж розпочинали <laughs> труситися, а, якщо чесно, у цій вправі ніжки. Але ви великі молодці, якщо хоча б спробували навіть в такій от позиції підніматися декілька раз на видих догори. Ви великі молодці. Переходимо до нашої наступної вправи. Ми давайте спочатку опускаємось на лікті, зробимо варіацію. Піднімаємо ніжки знову догори в діагональ і зробимо ось отакі от кола, які вже нам трішки знайомі, але ми були з вами лежачі. Зараз переходимо в позицію на лікті. Витягуємо ноги вперед і робимо чотири і в іншу сторону. Вдих, видих, центр. П'ять. Вдих, видих, центр. Шість. Вдих, видих, центр. Сім. Вдих, видих, центр. Вісім. Вдих, видих, центр. Ми перекочуємося з однієї сідниці на іншу. З, е, наші м'язи живота активні. Центр. Ще один раз вдих, видих, молодці. Центр. Згинаємо ніжки. Можете вирівняти, розслабити їх, відштовхнутися долонями. Зробити вдих і на видих.
Розслабити спинку. Молодці. Округлити її. Ще розслабитися. Чотири, три, два, один. Молодці. Вийшли.
Догори. Молодці. І ще зробили вдих і розслабилися.
Донизу. Розтягнулися. Уявляємо, що нас за руки хтось тягне вперед, а зону лопаток витягує назад. Чотири, три, два, один. І вирівнялися.
Розкрутилися повільно, повільно. І наше тренування з класичного пілатесу, як виконував сам Джозеф Пілатес, прийшло до завершення. А я вас чекаю на третій частині цього тренування.